Замковий узвіз таки планують забудувати, а будинок із грифонами вже не є історичною пам'яткою. Про це йшлося під час сесії Черкаської міської ради, куди прийшли й активісти. Вони проти такого рішення, пояснюючи це нищенням знакових архітектурних об'єктів.
На сесію міської ради прийшли активісти та ті, кому не байдужа доля замкового узвозу. Зокрема, чи залишиться будинок із грифонами як архітектурна родзинка міста. Пані Галина тут, аби підтримати ініціативу зі збереження історичної частини Черкас.
Я за фахом дизайнер, і я дотична до урбаністики, це моя сфера інтересів також. І в тому числі я цікавилась забудовою загалом у нашому місті. І, на жаль, я бачу, що тенденція така, що ми не цінуємо те, що маємо, але намагаємося заткнути кожну пусту дірку новобудовою.
Дівчина вважає, проблем із житлом у Черкасах немає, тож і питання зведення нових багатоповерхівок чи добудови історичних будівель не є актуальним. Такі дії поховають і без того недовивчену історію місцевої архітектури. Такої ж думки й решта активістів.
Проти руйнування будинку з грифонами. Будинок – це історична пам'ятка, а його знищують, нагло знищують. Коли йде війна, ми звертаємо увагу на те, що там Росія руйнує культурні пам'ятки, при тому, що наші самі забудовники, наші українські забудовники руйнують так само пам'ятки.
Історія з забудовою схилу поруч із пагорбом слави тягнеться від 2021 року, розповідає представник комітету захисту замкового узвозу Денис Гайда. Ще тоді група небайдужих зупинила спробу знищити цю територію і створила петицію. Тоді до громади дослухалися, справа затихла. Вже із повномасштабним вторгненням спроби забудувати частину землі навколо скверу Богдана Хмельницького відновилася.
Побачили в цьому році, в квітні місяці, початок робіт біля будинку Школьникова. Там планували зведення будівлі на 3-4 поверхи. І, відповідно, знову ж таки була подана петиція, було обурення містян, прокуратура, рішення, тому там будівництво зупинилося. Нещодавно, в кінці липня, почались роботи вже по будинку з грифонами.
Відповідну петицію про повернення цієї ділянки громаді та проти руйнування історичної будівлі подали цього разу. Проте, як пояснюють в департаменті архітектури міста, це вже не історична пам'ятка, а дії департаменту не виходять за межі закону.
Ми вважаємо, що дії департаменту були правомочні. Даний будинок рішенням апеляційного Київського суду виключений як з нововиявлений по пам'ятки.
Водночас влада міста пропонує розглядати питання забудови замкового узвозу відкрито.
Із залученням громадськості ми пропонуємо, щоб громадськість долучилась на засідання, і департамент готовий працювати, в тому числі і наші колеги з архітектурної інспекції. Можливо, можемо запросити в тому числі і представників управління охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації, розглянути зазначені пункти, викладені в петиції, та підготувати відповідний проект рішення після опрацювання і визначення правомочності, ну, справедливості звинувачення або іншого рішення, і винести на розгляд Черкаської міської ради.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».